Смакуємо білий чай у першій сучасній чайні у місті Києві на лівому березі.
Лівому березі, да. Чайна Ровесник, перша сучасна чайна на лівому березі, Градинська, дев'ять. Чекатиму вас в гості.
Ммм, який він смачний. Білий чай. Ти казав, що чай розрізняється не по як?
Да. Чай розрізняється не по кольору заварки, а по кольору е- напою самого, який заварився вже в результаті.
Різні.
Я вже прям так ортодоксально вам не розкажу ці всі нюанси, ще, ще не до кінця вивчив. Знаю, що основні там моменти, що білий чай — це саме перший чай, який ще не пройшов ферментацію, там нічим не оброблявся, це самий-самий-самий тендітний. Зібрали листочки, трошки їх підсушили, да й не трошки, просто висушили їх. І все, до вживання. Тому починайте свій шлях з білого чаю.
Ми продовжуємо смакувати. А якщо бажаєте чаю, чаю, заходьте на Градинську дев'ять, а якщо бажаєте червону ікру, пишіть мені в особисті повідомлення. Є вісім видів ікри.
Сейчас буду. Сейчас буду.